Ви що, в ігри граєте? Та ви що, дурні?
Коли хтось каже таке, у нього є лише один вихід – тікати. Інакше ми вичислимо кривдника по IP і навчимо його гарним манерам. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: що робити, коли на усіх чудовиськ не вистачає набоїв?
У нашій грі від страшних чудовиськ вас врятують навички будівельника.
Не пропусти подробиці несамовитого виживастику Fortnite. Steam контролер, блочні ПК та новітня консоль від Nintendo. У цьому році буде багато інновацій.
Она будет более мощной, чем One и чем PS4, но, с другой стороны, кто ж под нее будет делать более мощные игры?
Дізнайся у фокусі, чи зможуть нові гаджети створити справжню ігрову революцію. Як подолати сталевих монстрів у новій грі від творців Мегамену.
Гігантські роботи, бойові дрони та навіть оточення буде проти вас. Але я розкажу, як здобути перемогу.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Mighty номер 9. Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. У реальному житті ніхто не застрахований від небезпеки. Зараз ти можеш чекати на потяг, а за хвилину опинитися в інвалідному візку. Саме так і сталося із британцем Джеймсом Янгом, який у результаті аварії втратив ногу та руку.
Після аварії моє нормальне життя зникло. Усі буденні дії, на які я раніше не звертав увагу, стало робити значно важче. Та що там, я навіть не міг зіграти у свою улюблену Метал Гір. Доводилось навчитись грати однією рукою та зубами.
Трагічну історію Джеймса і його прагнення повернути собі не тільки насолоду від ігор, а й нормальне життя почула компанія Konami. Творці Metal Gear зібрали цілу команду інженерів, щоб допомогти британцю.
Konami запропонували мені зробити крутий біонічний протез, як у головного героя Metal Gear Solid Snake. Та це ж мій улюблений герой, і тепер я сам став як він. Тільки подивіться на цю руку. У неї офігезна світлодіодна підсвітка, вона може конектитись до Wi-Fi та має порт USB, щоб підключати мобілу. А головне, вона керується силою думки, тож я знову можу почуватись повноцінною людиною.
Джеймс Янг настільки любив ігри, що не кинув їх, навіть коли сталася трагедія. І це допомогло йому. Та головне, що іноді розробники роблять не лише ігри, а й добрі справи. Тож це неодмінно чудова новина. Ну а нам час розказати тобі про ігри, що вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Холодно, шкіра кицьки не гріти.
Навколо тебе безкраї карпатські ліси. Та це не курорт, а урус – сувора місцевість, де за кожним кущем підстерігає небезпека. Де мисливець та здобич можуть помінятися місцями, а 30 років – це майже пенсія.
Таккар хотіти їсти.
Щоб поїсти тобі, Таккар, треба спершу піймати їжу, зробити лук зі стрілами чи спис та вполювати оленя, а ще краще мамонта. Раніше із рідними ти полював на таких, але все твоє поселення знищили кровожерливі канібали. І тепер треба відновити його і помститися людожерам.
Вбити людожери.
Для цього з каміння та гілок можна зробити бойовий дрючок, ще змайструвати бджолині бомби і випити те, що запропонує шаман. Ти станеш мислити як звір і навчишся приручати їх. Сова стане твоїми очима, ведмідь пазурами, а твоїми іклами буде шаблезубий тигр. А ще ти зможеш сідлати тварин.
Цоп-цобе, мамонте, цоп-цобе, цоп-цобе, мамонте.
Так, разом із природою тобі вдасться перемогти канібалів та вижити у безжальному світі дикого екшену Far Cry Primal. Ну а якщо після цього тобі схочеться вести осідлий спосіб життя, то пропонуємо зайнятися екстремальним садівництвом у наступному свіжаку у Ігронавтах. Зомбі захопили усе, що тільки можна. Від північного полюсу до тропічних островів більше ніде пустити коріння. Армію посіпак доктора Зомбоса очолює капітан Гнила Борода. Він зі своїм бойовим папугою контролює повітря, а скаженні бісенята на бойових мехах топчуть наші рідні грядки. Але ми це так просто не залишимо. Зерно спротиву проросте, адже до нас приєднався полковник Кукурудза, що валить одразу з двох качанів, апельсиновий найманець Цитрон із енергощитами та бластерами та чарівна троянда, яка перетворить будь-якого зомбаря на козла. Разом із тобою, агронавте, тобто ігронавте, вони готові пройти крізь простір та час, щоб гнилим потворам надавати по самі помідори. Тож приєднуйся до битви, адже вибуховий шутер Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 вже заколосився на приставках нового покоління та на ПК. Що ж, у Far Cry Primal та Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 ти вже можеш зіграти, а от у наступну гру іще ні. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.
Коли у місті чудовиськ більше, ніж людей, тобі нічого не лишається, як взяти дриль побільше, кайло поважче і почати використовувати їх за призначенням. Адже скільки б у тебе не було друзів та волин, дожити до ранку у виживастику Fortnite буде дуже непросто.
Fortnite – це наша спроба одружити симулятор будівельника із шутером. Тож ви потрапите у місто, яке заполонили різні смертоносні потвори та зомбі, і вам доведеться об'єднати навички своїх героїв, щоб вижити.
Усього у Fortnite буде чотири класи персонажів: конструктор, справжній профі у будівництві, сміттяр, який краще за інших шукає ресурси, а також командо і ніндзя, найкращі бійці дальнього та ближнього бою. Кожен із них зможе себе проявити і вдень, і вночі.
Фішка в тому, що геймплей Fortnite поділений на дві фази – денну та нічну. Вдень ви будете досліджувати місцевість, шукати ресурси, різні дошки, каміння, залізо, комбінувати все це і будувати укріплення. І не якусь там хібару, а справжній форт для оборони з високим парканом та смертельними пастками. Бо коли настане ніч, до вас у гості почнуть приходити чудовиська.
Для непроханих гостей у тебе буде ціле меню: кулемети, снайперки, дробагани, мечі та бластери. Також ти зможеш пригостити їх зброєю власного виготовлення, яку збереш із різного мотлоху. Та навіть із цим арсеналом до усіх несподіванок ти не підготуєшся.
Якщо ви повернетесь на локацію, яку вже пройшли, то просто не впізнаєте її, адже вони будуть генеруватись випадково. Та найголовніше, що у вас буде ще й три різні сюжетні кампанії, на проходження яких вам знадобиться понад 70 годин. І вже повірте, ви не пошкодуєте.
Що ж, схоже, Fortnite – це ідеальне поєднання Tower Defense, симулятору будівельника та шутеру, яке точно не дасть тобі засумувати. А так це чи ні, ти зможеш перевірити вже наприкінці цього року, коли гра вийде на ПК. Ну а поки гра ще у розробці, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Dying Light The Following. Зомбі заполонили Харан та його околиці. Вони рискають вулицями у пошуках свіженької людятинки. А ти, Кайл Крейн, паркуриш містом в надії з'ясувати причину епідемії та знайти пригод на свою п'яту точку. Але подейкують, що окрім цього, у Dying Light ти можеш відшукати дещо іншопланетне – літаючу тарілку. Ну, це дурня якась, але ми все ж таки перевіримо. Так, тут немає, може, десь у полі? Теж ні. Може, під водою її сховали? О, дійсно, тільки но ми пірнули поглибше, як одразу ж знайшли літаючу тарілку. Тож перший міф підтверджено, та у нас є іще два.
Міф номер 2. Ред Dead Redemption. Дикий захід — жорстоке місце. Тут що не ковбой, то безжальний головоріз, який при ліпшій нагоді нашпигує тебе свинцем. Але у Red Dead Redemption не тільки люди можуть тебе вбити. Кажуть, що десь у лісах Вест Елізабету рівно опівночі при повному місяці можна натрапити на вовкулаку. Ті, хто бачив його, ділилися ось такими підозрілими скріншотами. Але ми не такі довірливі, і тому самі перевіримо цей міф. Так, дочекаємося сутінок і рушаємо у ліс. Що тут у нас? Якась дивна печера, скрізь людські кістки. Невже це лігво вовкулаки? Якийсь шурхіт ззовні? Мабуть, це він. А ні, усього-навсього ведмідь. І, схоже, ми натрапили на його барліг. Вочевидь, саме його геймери і сприймали за вовкулаку. Тож другий міф спростовано. Та у нас є іще один. Міф номер 3. GTA 4. Вуличні банди, мафія, копи, таксисти, звичайні перехожі та дівчата легкої поведінки. У GTA 4 можна зустріти будь-кого, тільки не дітей. Та подейкують, що на одному із пляжів Ліберті Сіті можна знайти візочок із немовлям. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, поїхали шукати потрібний пляж. Он там щось наче схоже на дитячу коляску. Дивно, але дитини тут немає. От дідько, вона сама покотилася. Дивина та й годі. Але останній міф на сьогодні спростовано. Тільки нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Steam Controller, блочні ПК та новітня консоль від Nintendo. У цьому році буде багато інновацій.
Она будет более мощной, чем One и чем PS4, но, с другой стороны, кто ж под нее будет делать более мощные игры?
Дізнайся у фокусі, чи зможуть нові гаджети створити справжню ігрову революцію. Як подолати сталевих монстрів у новій грі від творців Мегамен.
Гігантські роботи, бойові дрони та навіть оточення буде проти вас. Але я розкажу, як здобути перемогу.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Mighty номер 9. Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Далі у програмі: як подолати сталевих монстрів у новій грі від творців Мегамену.
Гігантські роботи, бойові дрони та навіть оточення буде проти вас. Але я розкажу, як здобути перемогу.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Mighty номер 9. Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ось так 25 років тому виглядало все те, що сьогодні влазить у твою мобілу. Це прогрес. Технології мчать вперед, ігри стають красивішими, приставки та ПК потужнішими. Але насправді нічого кардинально не змінюється до цього року. Адже у 2016-му вийдуть гаджети, які можуть почати справжню ігрову революцію. Чи вийде це у них, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Зараз найбільш інноваційними ігровими девайсами вважаються Xbox One та PlayStation 4. Хоча ці консолі недалеко пішли від приставок старого покоління. Лише трохи змінили дизайн і наростили потужності. А от справді революційна консоль має дати тобі нові відчуття від геймінгу, як це колись зробила Nintendo з контролерами Wiimote. І цього разу вона теж збирається здивувати тебе своєю новою приставкою NX.
Она будет более мощной, чем One и чем PS4, не исключено. Но, с другой стороны, кто ж под нее будет делать более мощные игры?
Обіцянки Nintendo нафарширувати NX потужними процесорами та відеокартами останнього покоління вселяють надію. Але креслення їх нового джойстику змушують замислитися, чи вдасться їм все ж таки створити революцію.
Возможен еще один весьма вероятный вариант развития событий. Это они, как с первой Wii, находят свою нишу, где просто вот терра инкогнито, никто другой даже не пытался это делать, и всю эту нишу целиком захватывают.
Тож, якщо Nintendo і створить революцію, то швидше за все тільки в окремій ніші, де окрім неї нікого не буде. Та є й інша ніша у 65 мільйонів користувачів, на якій панує компанія Valve. Колись вона створювала свої ігри, потім почала продавати ігри інших студій, а тепер вирішила випустити революційний геймерський девайс. Мова про Steam Controller.
Steam контроллер, он уже позиционировался как контроллер, который позволит елозить пальцем и тем самым имитировать движение мыши для того, чтобы на тех же консолях играть в стратегии, играть во все игры, которые требуют более точного позиционирования курсора.
На папері така ідея виглядає інноваційно, але на ділі виявилося зовсім інше.
Когда его довелось пощупать в руках, выяснилось, что это, во-первых, катастрофически неудобно, там все-таки слишком маленькая поверхность, не очень большая точность, плюс там тупо не хватает тактильности.
Працювати такий джойстик мав не тільки із комп'ютерами, а й із іншою розробкою Valve – Steam Machines.
По задумці Valve, Steam Machines повинні були стати гібридом ПК та консолі, який би сумістив у собі усі переваги обох платформ. Тобто дозволив би всістися зручно із джойстиком на дивані і рубатись у ігри із каталогу Steam. Хоча все це і так можна робити, просто під'єднавши до свого ПК телек та геймпад.
Однак ідея не спрацювала. Замість того, щоб зробити щось середнє між приставкою і комп'ютером, Valve зробили все той же ПК, тільки у іншій обгортці.
Боюсь, революции не пахнет вокруг всего, что начинается со слова Steam.
А от компанія Acer пішла іншим шляхом. Вона не стала вигадувати колесо, а вигадала куб. Мова про інноваційний модуль ПК, який можна збирати як конструктор. Це RevoBuild.
Это очень крутая тема. То есть тебе, во-первых, не приходится вникать в строение внутреннего блока компьютера. У тебя есть твой стартовый набор, скажем так, к которому ты на магнитах пришлепываешь все, что тебе нужно. Начиная от видеокарты, заканчивая навесным винчестером на терабайт.
При цьому стартовий набір RevoBuild коштуватиме усього як половина PlayStation 4, а далі ти вже на власний розсуд зможеш придбати додаткові блоки, щоб удосконалити його, або іще краще обмінюватися блоками із друзями.
Мне кажется, что это очень прикольная тема — делиться блоками или там обмениваться, как мы когда-то в свое время обменивались карточками с покемонами. Сейчас это просто перейдет на новый уровень.
Комп'ютери, які збиратимуться як конструктор та потужна приставка від Nintendo, мають шанси показати щось інноваційне. Але у тебе може виникнути питання, як же Oculus Rift чи інші гаджети віртуальної реальності, що вийдуть у цьому році. Вони вже точно зможуть створити революцію. Але у нас для тебе погана новина. Та ми поговоримо про це у наступній програмі. Далі у програмі моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Він створив легендарний платформер Mega Man, приклав руку до розробки культового Street Fighter і став продюсером несамовитого екшену Dead Rising. Це Кейдзі Інафуне власною персоною.
こんにちは、QTV。
І просто зараз він познайомить тебе зі своєю новою грою Mighty номер 9 у ексклюзиві від ігронавтів.
Mighty номер 9 – це несамовитий платформер у дусі Мегамену. Ви станете роботом Беком, єдиним, хто уникнув зараження страшним комп'ютерним вірусом. Тож ваша задача – відшукати його джерело і знищити. Здається, нічого складного. Як би не так, від вашої цілі відділяють 8 великих ігрових рівнів, наповнених небезпекою, пастками та ворогами. Десь вам доведеться влаштовувати перестрілки просто на дорозі серед машин чи прямо під водою, а десь встигати пройти усі перешкоди і при цьому не потрапити під гігантський дриль, що переслідуватиме вас. Все у дусі старої школи. Тільки тепер рівні будуть ще й руйнуватись, і це, до речі, дуже крута фішка, адже так вам відкриватимуться нові шляхи. Йти ними чи ні, вибір за вами, але хто зна, що там можна знайти, наприклад, речовину Цел, Це така штука, що посилюватиме вашу броню та зброю, а також додаватиме вам швидкості. І це вам знадобиться, особливо коли ви почнете застосовувати свою коронну зброю. Ні, це не якась там волина, це dash – тимчасове прискорення, яке дає вам можливість уникати ворогів, заходити з тилу та атакувати несподівано. А ще, використовуючи dash, ви зможете перестрибувати широкі прірви. Та будьте обережні, адже на іншому кінці платформи вас може підстерігати якийсь бойовий дрон. Тому раджу в таких випадках завчасно вмикати силові щити. Та найцікавіше те, що наприкінці кожного рівня вам доведеться битися з босом. Як і у старих платформерах, це буде здоровезне бурмило. Як ось цей робот, що їздить туди-сюди, гатить із всіх стволів та навіть обрушує на вас стелю. Щоб замочити його, вам доведеться бути дуже спритним і при кожній нагоді фігачити з бластера. Та як вдасться перемогти, отримаєте у нагороду якесь покращення для себе. Наприклад, такі магніти, що дозволятимуть вам бігати по стінах. Та навіть якщо не зможете одразу пройти якогось боса, не засмучуйтесь. Просто проходьте новий рівень, а як наберетесь досвіду, зможете перепройти старий. Адже у Mighty 9 буде нелінійне проходження. І на додачу, як пройдете усі 8 рівнів, вам відкриються кілька бонусних локацій, в яких теж буде дуже круто.
Спеціально для ігронавтів.
Щоб створити Mighty номер 9 на движку Unreal Engine 3, додати в нього мультиплеєр та випустити на усіх платформах, гравці дали розробникам понад 4 мільйони доларів. Щоправда, ігротворці вже тричі переносили реліз гри, і це трохи лякає. Але справжній жах буде далі у п'ятірці ігронавта. Хтось думає, що пасхальні яйця виглядають так, а хтось думає, що ось так. Це такі маленькі секрети від розробників, які можна знайти майже у кожній грі. Зазвичай це кумедні жарти чи відсилки до інших ігор, але бувають і такі пасхалки, що просто наводять жах. Які з них наймоторошніші, дізнаєшся просто зараз у п'ятірці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг Mortal Kombat 9. Уся серія Морталу славиться своїми пасхалками і секретами. Побий усіх ворогів, не пропустивши жодного удару. І тобі відкриється бійка із таємним персонажем. Чи розбий у крипті потрібний надгробний камінь і знайди костюм для когось із бійців. Але жах починається, якщо у тому ж крипті взагалі нічого не робити і трохи поспостерігати. Твою ж бабцю, це ж скример! Несподівано, але не так вже й лячно, при тому, що у 10-й частині таких повно. Саме тому Mortal Kombat 9 займає лише останню сходинку нашого чарту. Ну а ми рухаємося далі.
А на четвертому місці нашого хіт-параду розташувалася четверта батла. Тут точаться несамовиті баталії 32 на 32. Кулі свистять, усе навколо вибухає і руйнується. Але ти безстрашно косиш ворогів. Та якщо під час однієї з таких перестрілок на мапі Нанша Страйк зайдеш у підземелля, то зможеш трохи накласти у штані. Адже тут можна почути привида.
Іди звідси. Забирайся.
Бр, якось не по собі стало. Краще зробимо, як він каже, і перейдемо до наступного місця. Хутко, хутко! До бронзи нашого рейтингу дотягнулися загребущі лапи Payday The Heist. Ти разом із трьома друзями грабуєш банки, викрадаєш в'язнів з тюрми та крадеш кров, заражену невідомою інфекцією із шпиталю. Саме це завдання і випало тобі у місії «Ніякої пощади». Заждіть. А хіба це не той самий шпиталь, що й у грі Left 4 Dead? Навіть назва та сама. Та коли раптом вимикається світло, то ти розумієш, що із лефти сюди потрапило щось іще. Чуєш, це ж голос відьми. А ну, хто там сидить? Трясця. Куди вона поділася? Дійсно, мурашки пробігли. Але Payday The Heist посідає тільки третє місце, адже далі буде іще страшніше. Срібло нашого рейтингу вполював найлисіший кіллер у світі. Це Агент 47, герой стелс-екшену Hitman Contracts. Тут у одному із готелів Будапешту скоєно вбивство. Поліція обшукує кожен метр будівлі, а тобі треба непомітно прокрастися у злощасний номер. Але будь обережним, не дивись у дзеркала, бо там привид вбитого. Ось він, просто позаду тебе. Обернувся. І вже нікого немає. Містика та й годі. Але Hitman Contracts посідає тільки друге місце нашого чарту, адже у наступній грі і не таке в дзеркалі побачиш. І нарешті на першому місці нашого рейтингу справжній жах із пекла. Шутер Doom 3 BFG Edition. Ти солдат, що прибув на Марс для зачистки бази від демонів. Потворних монстрів та зомбі ти безстрашно косиш пачками. Але є дещо, що може тебе налякати. Власне відображення у дзеркалі на одному із рівнів. Воно покаже, як ти горітимеш у пеклі, нікчемний виродку. Так, сатана! Фух, оце так покрутило. Без сумнівів, це наймоторошніша пасхалка. Саме тому Doom 3 BFG Edition посідає почесне перше місце нашої п'ятірки ігронавта.
Ми живемо на різних континентах, ми носимо різний одяг та спілкуємося різними мовами. Але є дещо, що об'єднує нас. Це любов до ігор. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.